Всім привіт! Ви на каналі chaya_wot_UA. В цьому відео я буду робити розпаковку. А саме юзанемо 50 новорічних жетонів і подивимось, чи випаде щось цікаве. І одразу скажу, мені по дропам з цих жетонів дуже цікаво в першу чергу або експериментальне обладнання, або компоненти, та й в принципі цікаві всякі резерви. Ну що ж, не буду затягувати час, давайте відкривати жетони і дивитись, наскільки я підкручений. Пощастить мені тут чи ні. Отже, тиснемо лайк під відео і погнали. Перший пішов. Ну, таке собі ремкомплект. Давайте далі. Аптечка теж таке. Гоу далі. Набір демонтажу. Ну, це не дуже цікаво. Так, 30 тисяч кредитів теж таке собі. Опа! А оце вже вогонь. Система керування вогнем. Одобряю таке. Погнали далі. Хорош, ще одна експерименталочка. Нормально. Це ми одобряємо. Ну що ж, в принципі, погнали далі. Резерви досвіду. Ну, таке нормально. Таке собі. Теж не цікаво. Давайте далі. Ну, теж таке собі. Так, кредити. Ну, це теж не дуже цікаво. Далі це теж пропускаємо. Аптечка. Ну, таке собі. Набір демонтажу, походу, фарт у мене закінчився. Досвід за бій. Нормально. Ще досвід за бій. Так, ідемо далі. Великий ремкомплект. Таке собі. Автоматичний вогнегасник. Ну, таке. О, сотка компонентів. Це вже цікаво. Це саме те, що мені потрібно. Хоча, мабуть, краще б експерименталка впала. Так, далі. Ну, таке не дуже цікаво. Ремкомплект теж таке собі. О, це вже цікавіше. Резерви на кредити за бій. Погнали далі. Опа! Знову експерименталочка нам дропає. І це чудово. В принципі, за 23 жетони мені дропнуло вже третю експерименталку. Одобрюємо.
Так, набір для демонтажу таке собі. О, це одобрюємо. X3 резервів на кредити. Нормально, так, давайте далі. Автоматичний вогнегасник таке собі. Це теж не цікаво. Теж не цікаво. Кредити, ну таке собі. Ще кредити. Так, о, а це вже теж цікаво. Так, ітого 200 компонентів. В принципі, одобрюємо таке. Так, що ж нам тут ще дропне? Ну, таке не цікаво. Давайте далі. Кредити. Свободка. Тільки щось геть мало. Ну нічого. Так. О, X3 резерви до кредитів. Це ми теж одобрюємо. Доволі непоганий дроп. Давайте далі. Аптечка таке собі. Це також не цікаво. Ну, таке собі не цікаво. Да, щось мені вогнегасників накидало нормально. Так, навчальна броша Китай. Ну, це краще, ніж вогнегасник. На тобі ще один. Не дуже цікаво. Ремкомплект тобі на. О, оце вже теж цікаво. Ще одні кредити X3. Так, давайте далі. Велика аптечка. Ще аптечка. Блін, а буде ще обладнання чи ні? Автоматичний вогнегасник. Аптечка, походу, все. Так, ну на тобі ще вогнегасник. О! Ще одне обладнання, експерименталочка. Нормально. Це ми одобрюємо. Так, народ, ну це в принципі все. 50 жетонів юзанули і знаєте що? Я задоволений. Гадав, буде гірше. І того з цікавого нам дропнуло 4 експерименталки, 200 компонентів і, в принципі, непогано накапало резервів на досвід і, головне, на кредити. Ну що, народ, а ви як вважаєте, нормальний лут мені випав чи ні? Якщо так, ставте лайк під відео. До речі, пишіть в коментарі, що вам цінного випало з цих жетонів. А вас, шановні, ще раз з Новим роком, адекватних вам тімейтів і гарних каток. Дякую за перегляд відео і підтримку каналу. Ну і до зустрічі в нових відео.